Доброго дня, любі дітки! Рада вас вітати! Мене звуть Альона Вікторівна. Я вихователь старшої групи, яка має назву Пізнайко. Тож пропоную разом зі мною зараз повторити девіз нашої групи. Ми Пізнайко, знайте нас, ми малята, вищий клас. Світ навколо пізнаємо, радість і добро несемо. То що ж ми будемо з вами робити? А ми з вами будемо багато гратися та креативити, дізнаватись про щось нове та цікаве. А також безпечна поведінка вдома і на вулиці, про світ навколо вас і про те, як берегти природу. Цікаво? Тож послухайте чарівні слова, саме з цих слів буде розпочинатися наше заняття. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Вітаю вас з Днем знань і чекаю вас на занятті.